Зміни у законопроєктах, що стосуються мобілізації. Ремонт каналізаційної системи зі збитками майже півмільйона гривень на Хмельниччині судитимуть директора комунального підприємства та директора товариства підрядника. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт щодо цифровізації армії. Він сприятиме швидкому збору військових даних і переведе послуги для військовослужбовців у цифровий формат, так званий електронний військовий квиток. Отже, як він змінить мобілізацію? Якщо ви зареєстровані, до прикладу, в Києві, а мешкаєте в Одесі, в ТЦК зможуть це побачити. Також відпаде потреба в рейдах по ресторанах і спортзалах. Швидше вдасться ідентифікувати українців, які не стоять на військовому обліку, і не буде повторних повісток. Також він дозволить зберігати інформацію у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Буде звільнено засоби ППО, які зараз захищають дата-центри від ракетних обстрілів. Також прискориться та розшириться доступ Збройних сил України до розвідданих союзників. Прискориться розробка нових бойових систем, посилиться захист даних від кібератак. На Хмельниччині у 21-річного студента вилучили наркотиків на суму близько 4 мільйона гривень. Правоохоронці Хмельниччини повідомили про підозру 21-річному жителю Кам'янеччини за фактом незаконного зберігання з метою збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Про це повідомили у прокуратурі. Хлопця запідозрили у розповсюдженні заборонених речовин методом закладок у місцевому парку в Кам'янець-Подільському. Поліцейські за ухвалою суду провели обшук в кімнаті гуртожитку, де мешкає фігурант. Під час обшуку правоохоронці виявили пакунки з 6 видами небезпечних наркотиків. Вартість вилученого орієнтовно складає 4 мільйони гривень. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На Хмельниччині судитимуть директора комунального підприємства та директора товариства підрядника за ремонт каналізаційної системи зі збитками майже півмільйона гривень. Встановлено, що під час виконання у 2019 році робіт з технічного переоснащення каналізаційної насосної станції на суму близько 13 мільйонів гривень підрядник завищив вартість обладнання та надав директору комунального підприємства на підпис неправдиві документи. Службовець не перевірив достовірність даних та підписав акти виконаних робіт, що спричинило зайве перерахування коштів територіальної громади у сумі майже півмільйона гривень.
У зв'язку з попередженням синоптиків про небезпечні метеорологічні явища впродовж 3 днів, зокрема ожеледицю на дорогах, минулої ночі на автошляхах державного значення Хмельницької області працювали дві спецмашини та двоє дорожніх робітників. На обробку автошляхів від ожеледиці витрачено 262 тонни піщано-солевої суміші. Проїзд дорогами державного значення забезпечено, обмежень у русі немає. Покриття переважно чорне, сухе, місцями мокре. Надзвичайні ситуації, ДТП та скарги за минулу ніч відсутні, повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. На автодорогах цілодобово здійснюється патрульне спостереження. За потреби проводяться роботи із обробки покриття протиожеледними матеріалами для недопущення утворення зимової слизькості. Шановні водії, дотримуйтеся правил дорожнього руху, поступайтеся дорогою спецтехніці, будьте уважні та обережні в дорозі, закликають дорожники. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!